Я люблю робити людям добро, бачу в цьому сенс цього життя, і ось добро, вертається. Найцікавіше, я вважаю, це моя співпраця з металом. Він мене надихає, я втілюю все, що я бачу в цьому. І це почалось з того, що я вирішив, що от із цих простих речей можна робити, якісь більш креативні. І я зрозумів, що це моє майбутнє, бо або мені надоїло бути предпринимателем-продавцем, або дуже я хотів стати митцем. Я не знаю, звідки це все береться, мабуть, або батько мені по генам передав, бо він інженер-конструктор, а мама слесар-зборщик на конвеєрі збирала оці гайки більш життя. І ось воно якось так з'єдналось, таке заміксувалось, і ось от так от все вийшло. Глаза бачать, руки роблять. Я вже встиг придбати за кошти гранту деяке обладнання, і навіть те, яке я тільки мріяв. Придбав такий чудний апарат, яким можна зварювати оці фігури. Також я придбав ось лентопільний верстат. Завдяки цьому верстату можна покласти, поставити кут, який треба, і відпиляти, і отримувати ось такі речі швидко і якісно. Я дуже вдячен фонду Caritas за те, що я доторкнувся до вашої допомоги, і я буду її робити разом завдяки цьому ще краще. Дякую.
Мене звуть Вікторія, я з Донецької області, і шлях підприємця почався у 18-му році. І взяла собі в партнерку Олену. Я займаюся пошиттям, а Олена займається вишивкою. Ми вирішили об'єднатися і зробити продукт, котрий буде в собі це поєднувати, і буде за рахунок цього буде унікальним. Війна 22-го змусила нас переїхати у Полтаву, і тут ми починаємо наново. Приміщення дуже тісненьке. І коли йде виробничий процес, то столів вільних немає, і так воно тут загромождається дуже. І за рахунок коштів гранту ми хочемо придбати органайзери для саме великих бобін. Також ми придбаємо прес, котрий ставить фурнітуру. Меблів в нас немає. Ми теж, да, підручних матеріалів, да, склали два столи. І коли побачили у Фейсбуці об'яву про Пропозицію саме для підприємства, для бізнесу, то ми, звісно, заповнили заявочку, пройшли навчання. Дуже цікаво, корисно, змістовно, саме без води, сама суть. Дуже класно було, що була практика, ось тому виявилось дуже корисним. Ну, і по закінченню навчання написали бізнес-план, і ми виграли дуже класно. Дякуємо Карітас Полтава.
Це ремонтне стадо поголів'я маленьких поросят.
Ми переселенці з Запорізької області, місто Василівка. Займалися близько 5 років до війни. Чоловік займався з розведенням малих поросят і відгодівля. А зараз ми хочемо відновити на Полтавщині, так як ми вже 2 роки живемо в Полтаві, саме якісних з гарною генетикою поросят, якісних поросят по доступній ціні. За допомогою гранту ми зможемо реалізувати деякі свої задумки щодо масштабування. Ми поставимо більше свиноматок. Також дякую за можливість гранту забезпечення оплати оренди.
За грантові гроші плануємо закупляти поросят, свиноматок, корм. Вже частково купили корм.
За рахунок того, що ми масштабуємося, ми влаштували офіційно на роботу 3 працівників. Я думаю, що до кінця року ми збільшимо кількість працівників до 10.